Коли влада боїться конкуренції, вона знищує конкуренцію. Коли влада боїться інституцій, вона їх приватизує. Але коли влада боїться правди, вона створює політичну поліцію. І саме це сьогодні відбувається в Україні. Почнімо з простого. Конкурсний відбір на посаду голови Бюро економічної безпеки. Ніби формальність, нудна бюрократія. Але Банкова перетворила її на геополітичний ритуал. Не пройшов свій, блокують весь процес. Чому? Бо їм не потрібна економічна безпека. Їм потрібна система шантажу. Один із кандидатів – громадянин України, що опинився на окупованій території. Росія нав'язала йому паспорт під тиском. І замість того, щоби захищати свого громадянина, Банкова використовує цей факт як привід, щоби зупинити весь конкурс. Не тому, що їм важливо, хто керує БЕБ, а тому, що їм важливо, щоби керував тільки свій. І тут, як блискавка, виникає ім'я Кривонос. Ні, не генерал Сергій Кривонос, а інший Кривонос, кишеньковий функціонер, який уже очолив НАБУ і, за непідтвердженою, але тривожною інформацією, консультувався перед цим з Андрієм Портновим. Так, тим самим Портновим, куратор судової гідри е, часів Януковича, утікач, маніпулятор. А тепер посмертно вплетений у канву Банкової. І питання: чому людина, яка втікала від Революції Гідності, тепер інтелектуальний донор для нової політичної поліції? Все дуже просто. Тому що нова влада використовує методички старої. Порошенка вони ненавидять не за корупцію, а за те, що він суб'єкт, за те, що він може виграти. І саме тому їхня головна мета – не довести його до суду, а не допустити до виборів. І що ж ми бачимо? Санкції без вироків, дискредитація замість доказів, слуги системи, які видають кожен свій провал за перемогу над олігархатом, а насправді просто, просто готують поле для своєї абсолютної влади, без критиків, без дебатів, без опонентів. І тут Банкова діє за сценарієм Кремля – видалити всіх незручних, підірвати легітимність незалежних інституцій, перетворити Д Б Р, НАБУ, БЕБС на каральні органи, якими можна бити неугодних. А потім, да, сказати Європі, це все в рамках реформ. Це і є українська версія фашизоїдної централізації. Замість ЗМІ – телемарафон, замість дискусій – піар-ролики, замість правосуддя – санкційний список О П, замість чесних конкурсів – блокування результатів. А тепер гірше. За лаштунками БЕБ уже просувають людину системи, не ту, що виграла, а ту, що буде підписувати накази проти опозиції. Бо економічна безпека – це не лише податки, це фінанси партій, це бізнеси, пов'язані з конкурентами влади, це можливість за одну ніч зруйнувати політичного суперника, просто відкривши кримінальне провадження, вилучивши техніку, арештувавши рахунки. І головне, не треба навіть вигравати справу, треба просто затягнути її до виборів.
А потім, потім суд скасує санкції. Є С П Л присудить компенсації, але вибори вже пройшли. Мета досягнута. Це все відчай режиму, який е, втратив підтримку, втопив країну в корупційних скандалах і боїться, що після війни українці запитають, а хто встиг заробити на наших окопах? І що ж далі? Ми вже бачимо повзучу узурпацію. Ми бачимо, як Банкова не хоче допустити навіть напівсвободних виборів, а наступним кроком буде остаточне перетворення України на псевдодемократію з авторитарним нервом. Якщо це не зупинити зараз, завтра кожен, хто поставить запитання, буде мішенню БЕБ, Д Б Р, НАБУ, і кожен із нас, хто сьогодні мовчить, завтра буде названий ворогом держави. Підпишіться, якщо не вірите в каральну державу. Прокоментуйте, кого Банкова готує як наступного головного ворога. Поставте лайк, щоб ця правда не загубилась в інформаційному болоті. Це не просто монолог, це попередження. І з кожним таким призначенням ми втрачаємо ще один клаптик свободи. Не дайте їм перетворити вас на статистику. Поверніть контроль, поки ще є що повертати.